Вправа сімсот дев'яносто чотири. Перше завдання. Накресли трикутник D E F, у якого D E дорівнює три сантиметри, а E F дорівнює п'ять сантиметрів. Виміряй сторону D F та знайди периметр трикутника. Ну що ж, стартуємо. Думаємо, як його зробити. В даному випадку записуємо тут один, беремо лінійку і будуємо під довільним кутом, ну, який нам хочеться. Давайте перший відрізок. Отже, D E, який дорівнює три сантиметри. Ну що ж, проводимо тоді три. Раз, два, три. Є. І ще один відрізок нам треба п'ять сантиметрів. Ну що ж, я проводжу тоді п'ять. Проводимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер з'єднуємо їх, щоб утворився трикутник. Є. Так, збираємо лінійку, підписуємо. Отже, у нас був перший відрізок D E, а інший E F. Ось у них спільна точка E. Значить, це в нас було тоді D E, а це в нас було тоді E F. Так, є. Треба виміряти сторону D F. Ну що ж, беремо лінійку. Так, тоді підносимо і вимірюємо, чому ж дорівнює довжина сторони D F. Так, дивимося, десять, двадцять, тридцять або три сантиметри. Ну і <laughs> хай буде один міліметр. Отже, пишемо три сантиметри, один міліметр. Пишемо тоді, що D E, D F дорівнює три сантиметри, один міліметр. Є. Ну і знаходимо тоді периметр. Пишемо, треба знайти периметр. Пишемо P дорівнює, тобто це сума всіх довжин, то ми пишемо D E плюс потім E F і плюс, тоді пишемо остання сторона, це D F. І це дорівнює. Так, отже, це буде три сантиметри. Плюс, далі пишемо п'ять сантиметрів. І плюс, і остання сторона три сантиметри, один міліметр. І це дорівнює. Переносимо. Так, три плюс п'ять це буде вісім сантиметрів. Додати три сантиметри. І додати один міліметр. І це дорівнює. вісім плюс три це буде одинадцять сантиметрів. І буде один міліметр.
Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Так. Нам треба побудувати трикутник А Б С, у якого кут А Б С, тобто кут Б, дорівнює сімдесят градусів. Треба знайти міри двох інших кутів цього трикутника. Ну що ж, отже, давайте один промінь проведемо. Я його проведу горизонтально для зручності, щоб мені було зручніше користуватися транспортиром моїм. Нехай буде ось така довжина, довільно. Отже, це в нас буде промінь, нехай буде промінь Б С. Так. Тепер проведемо під кутом сімдесят градусів. Отже, вимірюємо сімдесят. Провели сімдесят градусів. Так. Проводимо довільний кут, довільної довжини відрізок. Так. І на ньому позначаємо точку тоді. Це у нас буде Б А. Тут буде точка А. Тепер з'єднуємо точки А і С, щоб у нас утворився трикутник. Є. З'єднали. Нам треба знайти градусні міри двох інших кутів. Ну що ж, давайте думати. Отже, кут Б у нас дорівнює сімдесят градусів. Я можу це навіть записати, хоч це і не обов'язково. Отже, кут Б з умови у нас дорівнює сімдесят градусів. Є. Ну, а тепер давайте подумаємо, чому дорівнює інший кут. Пишемо кут, тоді С дорівнює. Беремо лінійку, дивимося, ось тут у нас був нуль. Я розташовую свою лінійку вздовж цієї прямої. Отже, в мене тут сорок дев'ять градусів. Скільки вийшло, стільки вийшло. Пишемо тоді, що кут С дорівнює сорок дев'ять градусів. Є. Ну і нам треба ще знайти кут А. Як його знайти? Ну, транспортиром таким тут не вийде, бо тут у мене сорок дев'ять градусів, це буде наближено. Тому все-таки будемо брати мій транспортир. Так, дивимося. Отже, тут у мене сорок дев'ять градусів. І ще раз, ось у нас кут від цієї горизонтальної прямої до А С дорівнює сорок дев'ять градусів. Тепер дивимося. А від цієї горизонтальної прямої до прямої А Б сімдесят градусів. Усього у нас сто вісімдесят градусів. То тоді ми пишемо, що кут, що кут А дорівнює від ста вісімдесяти градусів треба відняти. І пишемо тоді сімдесят градусів. І додати у мене тут сорок дев'ять градусів. І це дорівнює. Буде сто вісімдесят градусів відняти. сімдесят плюс сорок це буде сто десять, плюс дев'ять це буде сто дев'ятнадцять.
І це дорівнює, переносимо. Так, сто вісімдесят мінус сто десять це буде сімдесят, а сімдесят мінус дев'ять це буде шістдесят один. Є. Ну що ж, а тепер записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нам треба було виміряти сторону D F. Пишемо D F у першому. Дорівнює три сантиметри один міліметр. Периметр у нас дорівнює одинадцять сантиметрів один міліметр. В другому треба записати кути. Кут у нас С ми виміряли сорок дев'ять градусів. І кут А у мене вийшов шістдесят градусів. шістдесят один. Ну що ж, ось таке завдання на побудову трикутників. На цьому вправу завершено.